Дивлячись здалеку, і справді видається, що у Криївці радяться повстанці. З пантелику може збити хіба що сучасна техніка на столі. Це і справді нарада, однак усього тільки випускників другої школи. Але тим не менше вони обговорюють важливі проукраїнські питання. Та не приховано, як це робили партизани, а відкрито і без остраху.
Сьогодні, як ніколи, нам необхідна дуже велика масштабна робота по згортанню нації до єдиної ідеї. Навіть як хтось не розуміє, наскільки це важливо на такому політичному рівні, то це просто на звичайному людському рівні повинні ми зрозуміти, що ми живемо українці на своїй землі і зберегти себе в мирі і злагоді. Для того, щоб продовжувати рід, для того, щоб зберігати історію, для того, щоб популяризувати себе на міжнародному рівні тими красотами, тими надбаннями, які ми маємо.
Такий формат обговорень у їхній школі не в новинку, часто розповідає директор навчального закладу у спеціально облаштованому ними музеї Криївці. Вони проводять відкриті та уроки з історії. Сьогодні ж місцю зустрічі сприяла і тема їхньої розмови, що більшою мірою стосувалась, до слова, поїздки учнів та керівництва правового ліцею на схід.
Захід в рамках правового тижня поїхати в Артемівськ і передбачав це донести до діток, яких тільки формується оця правосвідомість, де вони знаходяться. І цей багатопрофільний ліцей, приємно, знову ж таки, що у нього лідер, директор цього ліцею Лариса Костянтинівна, вона є яскравий патріот. тисяча двісті дітей у правовому ліцеї, різні батьки. І вона сказала, я директор закладу, я несу велику відповідальність. Мені держава дозволила формувати у дітей ідею. Я з цим завданням справляюсь.
Їхати на схід, каже директор Тернопільського правового ліцею, хотіло чимало, однак наважилось тільки троє учнів. Те, що побачили уже там, байдужими не залишило ані молодь, ані дорослих.
Самим першим питанням наших батьків це було, чи там безпечно, чи що там взагалі коїться, чи це не становить для нас будь-якої загрози. Можливо, трішки страшно, нам, ми як тільки збиралися їхати, такого переживання, хвилювання не було. Але як ми вже почали ближче, як ми вже через Костянтинівку їхали, через блокпости, було якесь таке тривожний такий трошки настрій, переживання.
Ми вже під'їжджали до Константинівки, ми бачили, солдати почастішили по вагонах ходити, ми, ми розмовляли з переселенцями, які везли продукти з Києва, і, власне, з ними розмовляли. Ми приїхали в Константинівку, побачили мішки з піском на вокзалі, на вікнах, так як в сімнадцятому році в революцію, захищаючись від білогвардійців, там, скажімо, робили це більшовики. Тобто це такий, така історія, якась час зупинився, і це було дуже лячно.
Знали, що там йдуть бойові дії, ми, ну, ми знали це все. Але коли насправді побачиш це на власні очі, в тебе, ну, такий трошки, тобі лячно стає.
І попри страх, що панував спочатку, поїздкою, каже молодь, залишились задоволені, особливо спілкуванням із вихованцями Артемівського ліцею, яких, до слова, запросили до себе у гості в січні. А ще, розповідають учні другої школи, вони готують патріотичну абетку, яка може стати потрібним подарунком для дітей зі Сходу.
Ми перші її якби розробляємо. Вона дуже буде цікавою, і діти з Сходу, ну, це для них буде такі нові враження, тому що це насамперед абетка патріота.
Це будуть розроблені вірші, це будуть деякі факти з історії, це будуть деякі е, цитати, можливо, видатних наших письменників Шевченка, Франка, Україн... Лесі Українки. Це буде досить цікава, пізнавальна абетка, тому що е, цим ми покажемо, що ми є дійсно патріотами і тим, що ми любимо нашу Україну.